Китайський суд у провінції Цзянсу виніс шокуючий вирок екс-голові спортивного відомства Гоу Чжунь Веню. Смертна кара з дворічною відстрочкою за хабарі на тридцять три мільйони доларів з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі двадцять четвертий рік та зловживання владою. З дві тисячі шістнадцятого по двадцять другий рік, куруючи спорт і кіберспорт як голова General Administration of Sport, він не лобіював інтереси ігрової індустрії, зокрема не оскаржив жорсткий ліміт від Національного управління преси та публікацій, який обмежив неповнолітніх лише трьома годинами гри на тиждень, по одній годині з двадцяти нуль нуль до двадцять першої у п'ятницю, суботу, неділю та свята. Це фактично заблокувало шлях молоді в е-спорт. Юніори не можуть тренуватися, всі турнірні гравці мусять бути вісімнадцять плюс, що послабило Китай на глобальній арені. За хорошу поведінку вирок можуть пом'якшити до всього-навсього довічного ув'язнення. Коротше, так гарно це все зробили, що навіть не зрозуміло, чи то за хабарі його взяли, чи за перешкоду розвитку кіберспорту у Китаї.